І всім привіт-привіт! Сьогодні я вам покажу, як создати е, дім з грибом.
Привіт, Арсен.
Привіт!
Я до нього прийшов недавно в гості.
Так, ми е, перше е, ставимо гриб, тільки його треба в темноті ставити. І
І ще треба. І, і як ви замітили, в нас Ореспаун мод.
ну,
Ну, такі, оце все нам. Ну, оці, цей нижній ряд нам додали трохи.
так, нам треба муки костної. І
І хоп, і в нас є грибочок невеличкий.
тепер
Ми вилазимо з нього.
е, ставимо тут,
Це, і, і це мухомор.
ставимо двері.
І це наш дім буде. О, туфлі.
Так, ставимо, де ставимо? Де двері? А, вони тут. Я трошки підзабув, де двері.
Він взагалі забув.
Так.
І ще дещо треба в ньому поставити, і грибочок. Тобто домик готовий.
Ну да. Е, Цей слой забираємо. І все, це домик ваш. Дуже легкий.
Та й.
Тут можна ставити під цим е, всякі.
Ну, це забрати світло, і ми можемо знову риси, ну, як в простому доміку.
Коротше, домик готовий.
Так.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.